Прошлогодня.
Отакий Сергій
Отаких Сергій ловить щук.
з такою щукою.
Ох.
Оце прямий намек, що тобі треба худати, і тобі попадаються худі щуки.
Вот сколько это выйдет.
Да, ну хай пригає сама тоді.
Класс.
Гігантка.
На паузі.
Вегетаріанка. Хорошенька. Глянь яка. Так, кидай її в воду.
Класс.
Класно.
Зови дедушек.
Привет, подписчики.
Привет.
Лайкос мені вліпіть за те, що я хищник такий. <laughs> Давай закидай, кажу. Біжить.
Выпускай его обратно.
Випускай. А то один же пішов, дві пів кілушки в кульок закинув і каже, що він по 800 грам наловив. Поплила?
Да.
Поплила, молодець. Отак. Sergey Kolesy відкрив сьогоднішню рибалку.
Не перша много. Я ж спіймав на
Та здрасте, ти вже нормально щуку на кілушку.
13 числа.
Чи кіло 100 щось таке. Ще й прохідна щука позамірювали, була нормально.
Да.
Я думала, там не буде.
Залікова була.
Залікова була, да. Так що ти вообще давай.
Так що.
<laughs> На мою приманку, давай, магар з тебе. <laughs> Так що з тебе вкусняшки.
Да, в мене багато.
<laughs> Так, все, ловим далі.
Ловив далі.
А погода сьогодні гавняна, друзі. Мрячка. Написано 7-8 тепла, а погода така моросить, вітер сильно великий, холодний. Так що, але стоїмо, ми намагаємось щось перебачити. Сьогодні з такими легкими спінінгами. Один 2,8, а другий 0,7,7. Шмургаємо. <laughs> Шмургаємо далі, ставте лайк такої щучки.
Класно.
А, да, он, бачите, ви не подумайте, що це флагман, це мій спінінг, то просто фіфочка називається.
Флагман.
<laughs> Палка. Так що все, ставте лайкоси, а ми стараємось, продовжуємо далі щось зловити таке цікаве і вам показати.
Змагання.
<laughs> Сергій, що ти там є? На цій хвилині в Сергія обід, коротше. Коротше, переходимо на інше місце. Закінчилась роздача мега дрібної щуки. Крупного так нічого не клюнуло. В мене було, в тебе ще було одно клювання, так?
Да.
В тебе було одно, а в мене було ще три. Ще було три клювання. Із тих трьох клювань було... Та не мий, вода холодна, ще дужче руки замерзнуть.
Два сходи. Два сходи. Перша десь, ну, по відчуттям такі, як і ловила, друга трохи більше, може, грамів 400, <laughs> може, півкілушка така, бо було дуже три дебелих тичка. І я підсікла, вона потіліпалася і відпала. Так що ось така сьогодні рибалка мега крута виходить, бо дуже забагато сьогодні було клювань цієї дрібної щуки. Всіх щучок повідпускали. Хто так хвилюється за дрібну рибу, то всі щуки поплили додому. А в нас залишилося... <laughs> Язик вже відмерз. А в нас залишилось що? 40 хвилин, і ми зараз спробуємо сходити ще на один ставок. І все, на сьогодні все. Сьогодні, дивіться, така мрячка, погода взагалі не ась, як кажуть, не супер.
Погода, погода.
Так що Сергій, він взагалі скукожився вже як равлик. В своїй домівці змерз, бо він в тонких штанах сьогодні не до рибалки.
Угу.
Так що все, ходімо, хоч погрієшся, поки будемо йти трохи.
Ходімо.
Ще там спробуємо. Може, щось ще там трохи крупніше зловимо, а може взагалі нічого не зловимо.
Приманку, щоб не повредило, надо її.
О, ні, да.
А тепер витягуй, поки я руку.
Щас. Щас. У мене руки.
Ось він загнутий.
Ох, ніфіга собі, вона там. Я не можу. Ти тільки рота не зламай. Ти бачиш, воно і аж туди
Ну, та я ж тобі кажу, що
прямо аж в зябру.
открой хоть это, за щелепу.
Щас, підожди. О.
Давай, давай, давай. Открывай рот. Приманку.
Щас, підожди.
Ох.
А! Перчатка! <laughs> Так, приманку кидай на землю. <laughs> Це що, та ж сама? Та ні, це трохи більше, наче.
Ні, тут більше.
От вона й била, бачиш, а взять не той.
Клас.
Це моя вже, друзі, так що один-один.
<laughs>
Ну, трохи більше. Я надіюсь, що до вечора хоч до півкіла збільшимося, чи ні.
Красиві. Ага, <laughs> які вони красиві.
Класно, цю палку так тяжко тягти. А, поцілунок. Ладно, давай хай скакай. <laughs> О, поцілував мою щучку. <laughs> Клас. Все, випускай.
Випускаємо.
Давай, рости велика і нікому більш не попадайся. Швидка яка. Вона так влупила, слухай, різко зачепилася. Вона вже разів 5 в мене, друзі, клювала з тієї сторони і не той. Не засікалася. А це нарешті засіклася. Трохи собі забруднила рукавиці, але нічого, то вони вже для рибалки. <laughs> Дякую, Сергій, що зняв.
Так быстро вообще.
А ти хоч мені ну поправ. Так що так, я вообще. Так ти бачив, як я її тягла, як наче там, я думала, там грамів 800.
Я тоже думал, там така здорова, потом.
Не надо зацепити, хай так.
Зачіпляй трохи. Ой, Сергій, я сама зачеплю, да, кидай. Бо за траву чіпляється. Так що так, продовжуємо далі. <laughs> Прикол, вообще, такий прикол. Такі прикольні уматні, хоча маленькі, але уматні, скажи.
Аби гарно здорово прийти.
О, та ти спробуй на цю палку ще потягти його.
Я на кілограм.
Ага, я теж думала, що там на кілограм, а там на 100 грам.
Реально. А, класно.
Ладно, давай, тебе ще менше було, та й що ржеш з мене.
Крючок теж.
На мелкий крючок.
Да, витягнув за три.
Ну, воно ж бачиш, якби було время, щоб ми могли теж сходити. Ну, нам же, бачиш, їхати весь час. Він вийшов, може. Ну я довольна, все одно. Йдемо, друзі, вже назад. На тому ставку нічого не було, та вітер такий там ще більше, ніж тут, то ми повернулися. Ти її виловив таки. Та не дави її. Дужку відкривай, не забувай. Трохи більше, да? Оце в мене тут де-то штуки 4 було покльовки. І там тільки що зійшла, ну щось мале, подергалось і все. Це таке, ох, а бита вона яка вообще.
О, диви.
А я тобі про що кажу? І з другої сторони, ти з другої сторони подивись. Вона вообще бита, глянь.
Я хує, що її кусав.
Хтось її відгриз. Давай дай сфоткаю. Стій, не шевелись. Давай, відцепляй, бо в тебе руки повідмерзають. Оце вже, друзі, півкіла 100%. <laughs> На сьогодні у нас трофейна рибка. <laughs> Да, Сереж?
Да, де повністю завод.
Ти так як будеш витягувати, то ну тебе взад, бо ти мені так палку поламаєш.
Аж.
Я бачила, що ти витворяв. Я навіть це на відео засняла. <laughs>
А ну рот її відкрий.
Та чим я її відкрию рота? Щас. Підожди. Надо ж чимось відкрити, що ж я туди буду її сунути. Надо ж палку.
Єбану.
Та отож. Я не знаю, де ті кусачки, щось їй вставити треба в рот. Я просто не хочу вимазувати знову рукавички свої.
Ладно.
Сейчас, почекай, я паличку ось візьму. Или що-небудь. Це камишик він слабий.
З корнями. Блін. Та не бро.
Зай, не.
Я тобі кажу, брось, я хочу сама щось то ти тримаєш. Нічого собі вниз хватка. Скільки там атмосфер, ти мені скажи.
Вот так держи.
Давай.
Скользко. Вот так. Вот так вот.
А воно, по-моєму, вперлась палка в приманку, чи ні? Щука. Охреневша слегка.
Ну,
Дай паличку. <laughs> Вона й звірюка. Ой, ну десь в проміжках між дрібною має бути і крупна ж, правильно. Просто треба ходити і шукати. А я тобі кажу, що от пару разів мене довбануло дебело.
побита. Не сфоткала.
Ай, пливе, Сереж, випускай мала.
Ты сфоткала?
Я сфоткала, да, вона вообще.
Вообще.
Зі, блін, рана така, щоб вона ще зажила, та вона вижила.
А ну уже.
Ти дай, випускай її, це вообще дрібнота така, хай пливе.
Я вообще.
Класно. Покльовка дебела була.
Дебела возле берега.
Біля берега вона мене і била.
Фу. Все, відпускай.
Піди випусти її. Ну ладно, випусти.
Пошли, пошли туди.
Ось вона нас то десь кудись. Отуди випусти її, десь кудись подалі випусти, посередині кинь. Не на цих місцях. Вона то може перепливти. Ладно, зараз придумаємо, куди викинути. Ладно, коротше, кидай сюди та і все. <laughs> Кидай.
Хай живе. Вона втекла це та я.
Та хай пливе, блін, ну не шкода, виловлюють. Пішов один от двох таких поніс. О, <laughs> так. Щоб подалі поплила? Правильно. Хай шуганеться десь далі запливе, то зараз хтось підійде і забере.
Сейчас я руки сполосну.
Давай. Ото в мене разів 4 вона тут клювала. Я ж тобі казала, кажу Сергію, хочеш отримати екстаз, покльовок, іди сюди, тут ще одна стоїть. Так що такі справи. Таких щук ми не беремо, нам таке не треба. Ми то кілушку забрали і то, я кажу, вже таких теж там стільки кісток було, що хоч би кіла два, хоч би щось таке побільше було.
Так що такий сюжет, друзі. Ви реально не повірите, що це нова щука, але там попливла.
<laughs> Що не закид, що не закид, сразу это.
Тисячу. Тисячу і одна щука, коротше. Ну це диви, якась ширша. Це, напевно, або самочка, глянь.
Да, самочка.
Або та вуща. Ну реально, вся в один, один в один просто. Капець.
Може, в другий відпустимо чи?
Та хай тут пливе.
Хай.
Хай, пускай. Ну її ходить туди.
Домой. <laughs> Прикольно.
<laughs> Сергій, ну це вообще, я не знаю. Давай хоч фотку сделаем. Ой. Я вже не хочу запачкувати рукавички собі. Все, красопетошна. Давай, красоточка. О, <laughs> як ти зловив.
Домой.
Ми тебе на таранку пускати не будемо, так що біжи бігом. Слизька симпатична.
Красиво.
Мяу.
О, вот она стала. О, поплыла.
Ох, яка вона швидка, я вообще, скажи.
Да, я вам.
Я ваш, друзі, ну коротше, <laughs> продовжуємо далі. Ну що, Сергій, ти задоволений рибалкою?
Так, я задоволений, дуже дивився.
Клас.
Я вообще класс. <laughs> Емоції вообще аж не атака, <laughs> а так уже кричу вообще.
<laughs> Скільки покльовок, вообще не знаю.
Да.
З що тут збилися вообще, скільки ці дрібні щуки нам настрій підняли.
Ну,
Всі риби поплили, всі маленькі, всі поплили. Так.
домой поплили, ми їх відпустили. Та головне, що за скільки це у нас? Ми тут 2 години побули, і скільки
Та ні, не 2 години. Ну да, 2,5 години. Ну, десь біля 3 годин, десь так. Оце ж ми ще там на попередніх місцях ловили.
Да.
Ну, нормально. Коротше, сьогодні у нас 2-2. Да, Сереж?
Да.
І ти сьогодні у нас переможець, хоч у нас і 2-2, бо в тебе більша щучка втрапила. Так що Сергій сьогодні у нас молодець. <laughs> Да?
Да.
Та я ж кажу, і ти там щось б'є, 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 б'є. В мене пару таких дебелих тичків було. Ну, от. Одне щось зійшло, ну я думала, то мале зійшло, ну може то вона слабо зачепилася. І... Ну вона мені клювання, вона так настирливо клювала, десь 4 клювання дала.
Тут
Да. В тебе скільки, одно клювання було?
два.
Два. А в мене десь 3, 4, десь 4 клювання.
Таке на ходу вроде.
Так що все, друзі, сьогодні у нас 2-2, ставте лайки. Обов'язково цим супер енерджайзерам щучка. <laughs> Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.
Молниеносно.
Всім пока, до зустрічі в нових відео.
До новых зустрічей. Пока-пока.